Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Нагадаю, що цього тижня змагаються мами з Києва. У минулому випуску ми познайомились із Владою, жінкою, для якої затишок у домі та материнство є справжнім покликанням. Вона з усіх сил намагається бути найкращою господинею, турботливою дружиною та ідеальною мамою для своїх дітей. Втім, син Влади зізнався, що мама не терпить безладу в кімнаті чи порушення встановлених правил, а також може вдарити по губах за лайливі слова. Як зауважив Дмитро Карпачов, у таких випадках варто не карати, а навчити дитину висловлювати емоції в інший спосіб. Адже у сина просто формується страх перед покаранням, а не розуміння, чому не можна лаятися. Також він наголосив, не слід сварити дитину за правду, навіть якщо вона зробила щось неправильно, інакше вона просто закриється в собі і перестане ділитися думками. Крім того, важливо вчити дитину поважати особисті кордони, як свої, так і інших людей. Суперниці розкритикували Владу за відсутність самореалізації, надмірне занурення в хатні справи, а також за фізичне покарання дитини, що, на їхню думку, є неприйнятним. А в наступному випуску ми познайомимось із Марією, мамою, яка обожнює планування та виховує сина як самостійну особистість. Вона навіть виплачує йому зарплату, щоб привчити до відповідальності за власні успіхи в навчанні. Марія вважає себе справжнім другом для дитини та стверджує, що в них довірливі стосунки. Однак суперниць шокує інше. Між спальнею батьків та кухнею скляні двері, через які все видно, і подружжя навіть не намагається приховати моменти своєї близькості. Які у вас думки про такі методи виховання? Діліться в коментарях та не забудьте підписатися на наш канал.